Третього місяця чотирнадцятого дня, тобто чотирнадцятого березня, у світі щорічно відзначається одне з найцікавіших свят – Міжнародний день числа Пі. Ми стискаємося з ним уже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Пі – це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини його діаметра. Традиційно цього дня випікається торт круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеальне кругле творіння. Літерне позначення число пі отримало тільки в тисяча сімсот шостому році. Воно походить від початку грецького слова, що означає периметр. Літерою пі число наділив математик Джонс. Фахівці вважають, що число пі використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення стали не гнів Божий, а саме неправильні розрахунки при будівництві. У послідовності знаків числа пі немає логічних повторень, а це означає, що ця послідовність підпорядковується теорії хаосу. До речі, День числа пі відзначають щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ця дата зберігається з днем народження одного з найвідоміших фізиків Альберта Ейнштейна, а також із датою смерті відомого фізика сучасності Стівена Хокінга.